Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати два способи, як приготувати горохову мастирку. Розберемо перший, він буде довший, потребує варіння. Для нього нам буде потрібно горохова крупа, манка та вода. В загальному е, готування горохової мастирки, воно якби є один загальний спосіб, і від нього далі вже всі просто відштовхуються. Тобто ми будемо, я вам покажу в загальному цей спосіб і які інгредієнти можна буде додати в кінці, для того, щоб ваша іменно горохова мастирка відрізнялася від інших. Е, свій горох я замочив зарані на шість годин, тобто він вже замочений з додаванням соди. Тобто немає якихось е, определених грамів. Нам потрібно просто взяти ту кількість гороху, яка вам потрібна, е, закинути в каструлю і наляти туди стільки води, щоб вона покрила горох десь на два сантиметри. Ось у нас вже якраз утворився шум. Ми його просто збираємо ложкою. Взагалі краще для варки брати каструлю з товстим дном, широку. Так вода швидше закипить. Щоб вода ще швидше закипіла, то краще в неї додавати сіль. Це збільшить швидкість кипіння у воді. Ось у нас якраз вже горох закипів. Зібрали шум. Тобто перший він якраз його буде найбільше, далі потім буде його буде по чуть-чуть додаватися. Нам головне зібрати цей основний. Вже тоді він, якщо ви його накриєте кришкою, то він не збіжить. Все, він закипів, даємо мінімальний вогонь. І десь постійно в, на протязі сорока хвилин, години постійно його помішуємо, щоб він не пристав до дна. Але якщо ви взяли каструлю з товстим дном, то в принципі він не повинен пристати. Вже коли горох починає трошки розварюватись, то кашкою для пюрешки допомагаємо йому розбити, щоб він швидше розварився. Тепер, коли ми дійшли до стадії, що у нас горох уварився, ми його добре потовкли, він же у нас схожий на пюре. Ми вводимо манку і поступово помішуємо.
І, в принципі, мастирка готова. Тобто вже верхній шар, шар, який трошки відстиг, трошки вистиг, він вже ось дуже добре ліпиться. Вона нагадує нам як дуже добре розім'ятий, розігрітий пластилін. Добре мнеться, не липне до рук. Ось вийшла дуже чудова мастирка. Ще на такій теплій стадії, як я вже сказав, саме чудово додавати інгредієнти. Вони будуть засвоюватись, всі спеції, всі, все сипуче. Другий спосіб простіший, він не потребує варіння, для цього тільки нам знадобиться горохова мука. Тобто суть у нас буде яка? Нам потрібно буде взяти манку і горохову саме муку і просто перемішати. Взяти в пропорції один до одного. Просто можна виміряти банкою або стаканом. І просто перемішати. Тобто це тоді, коли нам потрібно там дуже швидко зібратися на риболовлю, то цей спосіб дуже добре підійде. Єдиний тільки його мінус, тому що сама вже мастирка не буде такою стійкою, як після варіння. Тому що ми розварюємо, і структура стає клейкою і пластиліноподібною. Додаємо ще одне яйце і все добре перемішуємо. На цьому етапі ми можемо додати багато різних інгредієнтів: соєвий соус, сіль, цукор, ванільний цукор, для того, щоб наша мастирка відрізнялася від інших. Тепер все добре розтираємо. Для кольору ще можна додати куркуми.
Якщо ви її, наприклад, зробили дуже рідкою, ви можете знову додати манку та горохову муку і ще домішати. Ще раз повторюю, що перезакидати буде потрібно трішки частіше, тому що вона не така пластиліноподібна, як перший варіант. Але також дуже непогана і доволі добре підійде для швидкої риболовлі. І ось у нас вийшло два види мастирки: це після варіння, а це без варіння. Ця буде трішки швидше розтворятися у воді, ця буде довше. Колір відрізняється, тут у нас були яйця, через те воно жовтіше. Але ми можемо додавати куркуму, тобто зробити відтінок жовтого такий, який нам потрібен. Зрозуміло, що варіант з варінням він довший, але він кращий. Ця виходить більш забитіша, але для швидкої риболовлі також дуже добре підійде. Все, дякую за перегляд. Підтримуйте лайком та коментарем.